Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Американське інформагентство Axios опублікувало сьогодні сенсацію, яку всі обговорюють. Пише із посиланням на джерела у Держдепартаменті США, що через шатдаун Штати призупинили поставки американської зброї партнерам, і, зокрема, Україні. Все це відбувається на тлі рекордно довгого призупинення роботи урядових структур через неготовність демократів і республіканців домовитися щодо бюджету. Про все детально поговоримо із нашим спеціальним кореспондентом у Вашингтоні Дмитром Анопченком. Він наживо із Конгресу США. Дмитре, вітаю. Почнемо з повідомлень про призупинення військових поставок. Розкажи детальніше, яка ситуація.
Ну, щодо цього, я маю інформацію, яка, впевнений, розставить всі крапки над «і», бо маю роз'яснення від НАТО. Але, ну, буквально через хвилинку це процитую, хотів би вам взагалі пояснити ситуацію. Що відбувалося? Авторитетне агентство Axios, і, ну, маємо розуміти, що це не жовта преса, тому що має воно і кореспондента при Білому домі, і кореспондента при Державному департаменті, належить родині Блінкенів, ну, тобто агентство інформоване. З посиланням на джерела у Держдепі повідомило, що через шатдаун поставки американської зброї союзникам по НАТО призупинені, і що затримка з партією зброї десь вартістю на 5 мільярдів доларів. Пише агентство, що затримка стосується не лише України, втім Україну в своїй новині побічно згадує, а й, наприклад, стосується поставок ракет AMRAAM, систем Aegis, Хаймерсів для союзників по НАТО, Данії, Хорватії, Польщі. Тут питання в тому, що іноді складно відділити поставки американської зброї для союзників, напряму для союзників, і поставки тієї зброї, яка потім передаватиметься Україні. Бо як це працює? Наприклад, якщо свіжі боєприпаси приходять європейцям від Сполучених Штатів, дуже часто вони оновлюють просто ті запаси, які є на військових складах тієї країни, і відповідно країна, європейська країна, європейський союзник отримує можливість Києву щось передати. Важливий момент, що високопосадовець Держдепу повідомив агентству, що затримка стосується, тут цікаво і важливо, як відправлень зброї зі складів Пентагона, так і від компаній-виробників. Ну і що стосується виробників, це вже серйозніше, тому що, ну, дійсно, в Пентагоні через шатдаун величезну кількість людей відправили в неоплачувані відпустки, тобто, ну, теоретична затримка, її можна було би пояснити тим, що просто людей немає, нема кому працювати, нема кому погодити, хоча теж величезне питання, чи може і має так відбуватися. То щодо поставок від компаній-виробників, ну, єдине, що їм треба, їм треба військове летовище для того, щоб прийняли від них коробки чи контейнери із військовим вантажем і переправили в європейський логістичний хаб, наприклад, до Польщі. Ну, тому велике питання, чому це відбувається, ну, і насправді за бажання цьому можна було запобігти.
Щоби з'ясувати ситуацію, для того, щоб вам все роз'яснити, я з самого ранку звернувся і до штаб-квартири НАТО, і до команди, яка займається програмою PURL. Ви, мабуть, чули цю абревіатуру. Це якраз програма поставок зброї Україні, коли НАТО це координує, коли це закуповується за європейські гроші у Америки. Ну і звернувся до Пентагону. Станом на цю хвилину Пентагон не відповів, ну, мабуть, <laughs> через той самий шатдаун, на який всі посилаються. Втім, офіційне джерело в НАТО, і я за правилами ось маю посилатися саме так. Офіційне джерело в НАТО повідомляє нам з вами, що поставки в рамках програми PURL для України, увага, тривають і не зупинялись. Це пряма цитата. Ну, НАТО не коментує решту інформації, яку опублікувало агентство Axios, що стосується інших партнерів, але ще раз підкреслюю, ще раз наголошую, ексклюзивно нам, абсолютно авторитетно, штаб-квартира НАТО, представник НАТО підтверджує, що в рамках програми PURL, в рамках поставок для України, постачання зброї, транспортування зброї триває і не зупинялося. Ну, я також перевіряв у дипломатичних джерелах, в Держдепі почув, що сьогодні, оскільки сьогодні неділя, коментарів не буде, скоріш за все, вже офіційно коментуватимуть завтра. Втім, українська тема і для Держдепу, і для державного секретаря особисто, для Рубіо є зараз дуже важливою, тому що вівторок він має вилітати до Канади на зустріч міністрів закордонних справ Великої Сімки, а ця зустріч канадська великою мірою буде присвячена якраз ситуації на фронті, допомогі Україні. Ну і тому, звісно, Рубіо має за понеділок зібрати хоча б відповіді на запитання, які точно прозвучать від його колег, європейських міністрів закордонних справ, країн, які входять до Великої Сімки. Ну, Рубіо має хоча б якийсь антикризовий план виробити або якусь конкретику привести, зокрема і до Канади. Тому зрозуміло і очікувано, що понеділок або, можливо, скоріш за все, вівторок з Канади вже Державний департамент, особисто Рубіо, будуть готові детально про це говорити. Ну і, звісно ж, коментують, багато коментують тут, в Конгресі. Ну, зокрема, я отримав коментар від Офісу керівника Сенатського комітету із закордонних справ. Він пише про те, що ситуація підриває, цитата, зусилля Сполучених Штатів і партнерів, поки страждає наша промисловість, а потреби союзників не задовольняються. В заяві сенатора Ріша йдеться про те, що поки тут в Сполучених Штатах шатдаун, немає шатдауна ані у Китаї, ані у Росії. Ну і знаєте, абсолютне відчуття, що все ж таки цю інформацію, цю ситуацію зараз використовують і ще використовуватимуть в політичних цілях, тому що в тому, що шатдаун Не можуть завершити тут, у Сполучених Штатах. Республіканці, однопартійці Трампа, прихильники Трампа звинувачують демократів, кажуть, що це політичне рішення для того, щоб вдарити по чинній команді, по рейтингам чинній команді. Не все так просто, але, ну, відчуття, що навіть і те, що Державний департамент з агентством Axios поділився цією інформацією, ну, теж може свідчити про те, що, ну, тут є величезна частина політичної складової, тобто хочуть привселюдно показати демократам, які не погоджуються затверджувати бюджет, завершувати шатдаун, показати привселюдно, ось до чого ви, ну, умовно, довели країну. В будь-якому разі, радий, що можу принести цю ексклюзивну інформацію зараз в ефірі і ще раз запевнити наших глядачів, ну, щонайменше, штаб-квартира НАТО, Брюссель запевняє, що поставки для України в рамках програми PURL, що б там не писали американські агентства, що б там не було би із новими контрактами, новими закупками, ті поставки, які вже проплачені, ті поставки, які вже організовані, вони, як кажуть в НАТО, не зупинялися і продовжуються. Колеги, Київ.
Інформацію. Це був наш спецкореспондент із Вашингтону Дмитро Анопченко. І не пропустіть сьогодні о 21-й авторський проект Дмитра «Червоні лінії». Буде, як завжди, цікаво.